Доброго дня, мене звати Юлія, я із міста Дніпра. Я хожу в Центр духовної Допомоги уже п'ять років. За цей час, як я стала ходити в Центр духовної допомоги, я навчилася боротися за свою сім'ю, за свою родину. В місті Дніпрі був обстріл. І е, так трапилось, що один вибух, він е, прийшов на будинок мого сина. І там знаходився мій син, і де е, навколо нього все постраждало. Но ні, ні, ні квартира, ні скло, е, ні його поверх, нічого не пострадало. Но е, навколо нього все було розрушено, все і авто, і е, подвір'я, і під'їзд, все було розрушено. Но там, де він знаходився, е, все було ціле. Тому я хочу вам сказати, чому це, це все трапилось. Тому що я молюсь за свою родину, за свою сім'ю, за сина, за, за чоловіка. Я кожну неділю ходжу в Центр духовної допомоги і промалюю, промалюю свою родину, свою сім'ю, за їх захист, де б вони не знаходились. І я довіряю Богу. І в той момент, коли це трапилось, дякую Богові велике за його захист. Я, е, таким прикладом ви довіряєте Богу. Коли ви віддаєте роди, е, родину Богові, ви також довіряєте йому. І е, це є секрет, секрет е, захисту нашої родини. Те, що происходить вокруг, навколо нас, це розруха моральна, люди в депресії, де б вони не знаходились і що не очікують. Но секрет – це наш, це вихід, це наш Господь, Господь наш Ісус Христос, де ми можемо боротися, коли ми приходимо в Центр духовної допомоги, коли ми боремося за свою родину і в проломі стоїмо, також за їх спасіння, це теж саме головне. І я вірю, що таким прикладом, як Бог захистив мого сина, захистив його е, родину, також він може і захистити вашу родину таким же прикладом. І е, Все, що происходить, всі ці труднощі, які ми проходимо, це є свідоцтво, це є слава Божя, і де прославляється ім'я Господа. І я дякую Богові за те, що Він захистив мою сім'ю і захищає, і захистив мого сина.